Мене. Оце во все. Під примусом пістолета. Ай,
Так. Бро, норм чи стрьом плутати Австралію і Австрію?
блін, а це що, різні різні країни, бро? Це стрьом.
Стрьом.
Ну, колись я бачила фільм, де е, людина полетіла не в Австрію, а в Австралію.
Це різні частини світу, пліз.
Якщо хтось не знав.
Так, е, думати, що Африка — це країна, норм чи стрьом?
Ну, стрьом.
Стрьом. А не знати, де вона знаходиться?
Ну, теж стрьом.
Стрьом. Так, не мати уявлення, чому моря міліють і чому це важливо. Норм чи стрьом?
Норм, я думаю.
Ну, для мене це стрьом, бо я знаю, <laughs> а для інших, мабуть, норм.
Да, бо. Угу. Думаю, що норм.
Вірити, що на екваторі завжди холодно.
Це стрьом, бро. Це як так? Це тоді не знати, що таке екватор.
А, а не знати, що таке Північний полюс?
Ну, це теж стрьом.
Стрьом.
Це як думати, що там завжди тепло, да?
Так.
Жарішка.
Так, не розуміти, чим відрізняється клімат від погоди.
О. Я думаю, що це норм. Для обичних людей це норм. Все-таки.
Я думаю, що для звичайних людей це норм, для географів це стрьом.
Ну, для географів це питання стрьом.
<laughs> Так. Плутати Нідерланди з Голландією.
Для мене це стрьом.
Ну, ти, ну, ти знаєш, що майже
Да.
вісімдесят відсотків, з ким я спілкувалася, казали: Голландія, Нідерланди — це те ж саме.
Да. Да. М, Да, я знаю. У мене так само.
Стрьом.
Але мене це трохи аж тіпає, коли вони так кажуть.
Е, о, не вміти знайти Україну на карті.
Стрьом, бро.
Стрьом.
Якщо ти з України, то стрьом. Якщо ти десь з Бангладешу, то окей.
Окей. Ну да, якщо ми не можемо знайти Бангладеш, то логічно, що якщо вони не знають, де Україна, то.
Согласна. Типа.
І до війни дуже багато людей не знали, де Україна знаходиться.
Да? Угу.
Знати, де найдешевше пиво, але не знати сусідні країни.
Норм.
Для звичайної людини норм, для географа стрьом.
Стрьом.
Так, трішки про екологію.
Окей.
Купувати еко-сумку, але щодня брати е, сумку з магазина. Пластикову.
Тоді це стрьом, тоді нащо ти купив ту екосумку? Вже купив, ти й носи.
Стрьом.
Ам, а бувало в тебе таке, що ти забувала, типу?
Бувало і брала тоді, бо як донесеш?
У мене також було.
Хоча наші батьки вже давно, я колись сміялася з мами, що вони використовують одну торбу в магазин.
Так, це, це круто, це круто.
Ну це окей. Зараз це класно. Да.
Ну, в мене завжди зараз в рюкзаку е, знаходиться екосумка, і це дуже круто.
У мене теж. Угу.
Типу, якщо вже вийшла без рюкзака, тоді нема чого в магазин йти. <laughs> Так, думати, що сортування сміття – це марна справа.
Ну, класно. Ну, це стрьом. Ну, багато хто не задумується і не сортує.
Особливо в містах це стрьом. Тому що тут, коли пляшки приймають та ще й платять за це.
Согласна. Угу. І коли ти не здаєш ці бутилки, я думаю, ого, ти багач.
Да, я також думаю таку річ.
<laughs> Да, стрьом.
Стрьом. Вважати, що зміна клімату тебе не стосується.
Ну, це норм. Поки тебе не стосується, ти про це не думаєш. Це про все стосується. Угу.
Але для географів це стрьом.
Стрьом.
Пити воду з пляшки, де вода з-під крана чиста.
Це норм. Того що звідки ти знаєш, що вона чиста? То, що в Нідерландах скрізь говорять, що ти можеш з-під крану пити. Ну, це просто я на слово повірила. Все.
Стрьом, тому що... Ой, норм.
Норм.
Норм, тому що я в різних місцях все-таки відчуваю різний смак води.
Е, да, так і є.